Кварцовий жіночий годинник C L Queen є в золотистому кольорі та в срібному. В комплекті йде разом з ось такими браслетиками, які можна носити як окремо, так і в комплекті разом з годинником. Покажу вам детальніше на одному годиннику. Годинник, корпус і браслет повністю в камінцях, тому дуже гарно виблискує при потраплянні світла. Корпус та браслет у нас іде металевий. Застібка стандартна. Зараз покажу вам, як нею користуватися. Бачимо ось тут виступ. Відкриваємо застібку за виступ. Заводимо застібку за ось цю паличку з іншого боку та закриваємо. Ось так. Точно так само відкриваємо. Відкрив... Піднімаємо трішки застібку, тягнемо її вгору. Ось так. Та виймаємо. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт до кінця. Бачимо, ось тут у нас є спеціальна заглушка. Виймаємо заглушку. Також відкриваємо штифт до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. І все, наш годинник йде.